Протягом вихідних на Буковині сталося дві ДТП. Обидві з смертельними наслідками. Так, 1 липня між населеними пунктами Білоусівка – Коболчин водій «Опель Астра» зіштовхнувся із «Фордом». В результаті аварії водій «Опеля» від отриманих травм загинув на місці події. Кермувальника «Форда» та ще п'ятьох його пасажирів із тілесними ушкодженнями різного ступеня важкості доправили до місцевої лікарні для надання необхідної медичної допомоги. Наразі триває досудове розслідування. Також 2 липня в селі Михалкове Дністровського району зіткнулися автомобіль ВАЗ та сільськогосподарський транспортний засіб. 40-річний житель села Гвіздівці не впорався з керуванням ВАЗу та в результаті допустив зіткнення. У результаті ДТП водій мотоблоку та його 68-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні, однак під час надання медичної допомоги чоловік помер. Жінку лікарі оглянули та відпустили додому. Триває досудове розслідування.